Скоро кожен українець зможе поскаржитися на чиновника просто через застосунок «Дія». Міністр Михайло Федоров обіцяє, скаргу можна буде подати як текстом, так і голосом. Ми вирішили дізнатися, що про це думають житомиряни.
Та нормально, і зараз йде повністю цифровізація у нас, е, життя в одному смартфоні. Це, як по мені, то дуже класно. Е, Я майже дев'яносто відсотків своїх питань вирішую через Дію.
Ініціатива, ну, мабуть, хороша, якби тільки вона дієвою була. Тому що поскаржитись – це одна справа, а чи це результат якийсь буде, це зовсім інша справа.
Дуже хороше. Головне, щоб потім наказання для людей не було.
Ну, я думаю, що не дуже зараз, я думаю, тому що люди у нас, на жаль, не всі добре виховані, і вони просто будуть писати, ну, такі зайві гадості.
Дуже гарна ідея, але якби вона була в дії, скажімо так, на когось впливала і на щось.
Замечательна ідея. Я якби могла, то я б так би б сказала, що всі чиновники у нас корупціонери. Це чудово, але це нічого не змінить. Абсолютно нічого. Тому це все так, знаєте, за, замилити очі.
Чи скористалися б ви такою послугою, поскаржитися на чиновників?
Скаржитись треба тоді, коли можеш щось запропонувати для рішення. А просто от базіклом бути, то нема бажання.
Вважаю, що на даний момент, коли в країні така тяжка обстановка, скарга – це не перша справа. Я вважаю, що потрібно кожній людині спитати з себе, почати з себе, а скарга – це вже остання справа, тому що скаржитися – це саме легше.
З задоволенням теж.
На що б саме скаржилися?
На що? У мене чоловік безвісті зникший, і добитися правди нічого неможливо.
Ні, я би не користувалася. І мені було б, мабуть, навіть неприємно даже читати коментарі людей.
Ну, на що я могла поскаржитись, це на війну, щоб побистріше вона закінчилася. А так було б все добре, якби не було війни.